Коли ми говоримо про відбудову, що перше спадає на думку? Часто це щось глобальне, так? Але іноді, знаєте, відповідь можна побачити просто на вулиці, на стінах будинків. Це розповідь про те, як нова шкіра українських міст стає символом стійкості цілої країни. От справді, як нація відбудовує себе? Це ж питання, яке стоїть перед нами усіма. І, виявляється, частина відповіді ховається не тільки в політиці чи економіці, а й в архітектурі, в звичайних, на перший погляд, будівельних технологіях. Усе починається з нової оболонки. Це не просто заміна старих панелей на нові. Ні, це про створення високотехнологічної шкіри для наших будівель. І ця оболонка символізує не тільки, ну знаєте, гарний вигляд. Вона – це крок до енергетичної незалежності і, зрештою, до безпечнішого майбутнього. Отже, нова архітектурна оболонка України. Давайте розберемося, чому саме вентильовані фасади стали такими важливими. Справа в тому, що будівельний ринок зараз опинився на перехресті. З одного боку, світовий тренд на енергоефективність, а з іншого – наша гостра потреба у швидкій та якісній відбудові. І саме навісні вентильовані фасади відповідають на обидва ці виклики. Так що ж це таке навісний вентильований фасад або ен ве еф? Ну, уявіть собі такий собі багатошаровий одяг для будинку. Є стіна, на неї кріпиться утеплювач, а потім, на невеликій відстані, зовнішня декоративна плитка. І от між утеплювачем і плиткою залишається повітряний прошарок. Цей прошарок, по суті, працює як термос, взимку зберігає тепло, а влітку прохолоду. На відміну від старої доброї штукатурки, ця система дихає, вона набагато довговічніша, а для зовнішнього шару найчастіше використовують керамограніт. Чому? Бо він міцний і, що дуже важливо для висоток, абсолютно не горючий. Добре, а тепер давайте зазирнемо, так би мовити, під капот цієї системи. Її кістяк – це металевий каркас або ж підсистема. І от саме тут, у виборі металу, і точиться головна технологічна битва на ринку. На українському ринку, по суті, склалася така собі дуополія. З одного боку алюміній – це преміум-сегмент. Він легкий, служить понад п'ятдесят років, не боїться іржі і дозволяє архітекторам втілювати найсміливіші ідеї. Його зазвичай обирають для крутих бізнес-центрів чи житлових комплексів. З іншого боку, оцинкована сталь. Це, скажімо так, робоча конячка для масового будівництва. Вона дешевша, а ще має вищу температуру плавлення, що є перевагою з точки зору пожежної безпеки. Отже, вибір для забудовника досить простий. Алюміній – це про архітектурні амбіції та довговічність, а сталь – про бюджет і масштаб.
Але хто ж стоїть за цими технологіями? Хто ці люди та компанії, що створюють обличчя наших нових міст? Давайте познайомимося з ключовими українськими гравцями. І почати варто, звісно, з гравця номер один на ринку алюмінієвих систем. Це компанія K M D Facade Solutions. Їхня історія – це без перебільшення приклад стійкості українського бізнесу під час повномасштабного вторгнення. То в чому ж їхня сила? Ну, по-перше, це географічна диверсифікація. Маючи заводи і в Києві, і в Харкові, вони не просто розподілили ризики, вони принципово зберегли виробництво у прифронтовому місті, підтримуючи його економіку. Це потужний крок. По-друге, це повний контроль якості. Від алюмінієвої заготовки до готового пофарбованого профілю усе робиться на власних потужностях. І по-третє, універсальність. Вони продають не просто залізячки, а пропонують готові, прораховані рішення для будь-якого облицювання, хоч керамограніт, хоч важкий натуральний камінь. Добре, якщо K M D – це про масштаб і комплексність, то наступний наш герой, компанія Scanroc, це про унікальні інновації. Їхня фішка – максимальна енергоефективність. Їхній головний козир – це запатентована технологія, яка називається активна вентиляція. Звучить складно, але насправді все геніально просто. Через перепад температур у тому самому повітряному зазору фасаду виникає постійна мікротяга, ну як у каміні. І цей невидимий потік повітря постійно висушує утеплювач. А сухий утеплювач, як відомо, це ефективний утеплювач. От і все. А тепер найцікавіше – результат. Що це дає на практиці? А те, що ця інновація дозволяє знизити витрати на опалення будівлі до сорока відсотків. Просто вдумайтеся. Це означає, що платіжки за тепло для мешканців старих панелевок після такої модернізації можуть стати майже вдвічі меншими. Оце і є справжня енергонезалежність, тільки не на рівні країни, а на рівні кожної окремої квартири. Але знаєте, навіть найкращі, найтехнологічніші системи – це, по суті, просто набір металу і плитки. Справжня магія або, навпаки, повний провал відбувається на етапі монтажу. Саме на будівельному майданчику вирішується доля всього проєкту. У цій галузі є таке золоте правило, яке повторюють усі. Звучить воно так. вісімдесят відсотків фінальної якості фасаду – це майстерність монтажників. Можна купити найдорожчі німецькі системи, найкращу плитку, але одна єдина помилка при встановленні – і все, всі гроші, всі технології просто летять у трубу. І тут варто згадати компанії, які роблять цю роботу руками, наприклад, StarSvit з Рівного. Хоча вони базуються на заході України, їхні об'єкти можна побачити по всій країні. Понад п'ятсот шістдесят завершених проєктів, це і житлові комплекси, і навіть автостанції. Така цифра говорить сама за себе. Це досвід, це надійність.
А є й такі фахівці, що беруться за, здавалося б, неможливі завдання. От послухайте девіз компанії «Альпініст». Ми працюємо там, куди не дістають крани. За допомогою промислового альпінізму вони можуть ремонтувати і встановлювати фасади на будь-якій висоті, без цих громістких рештувань і люльок. Це ж ідеальне рішення для точкового ремонту в щільній міській забудові, де просто фізично немає місця для важкої техніки. Добре, тепер про гроші. Скільки все це задоволення коштує? Давайте розкладемо вартість одного квадратного метра, як то кажуть, по поличках. Отже, монтажні роботи, ціна може коливатися від шістсот вісімдесяти до двох тисяч гривень. Все залежить від складності. Рівна стіна – це одне, а фасад з балконами та виступами зовсім інше. Далі сама керамогранітна плитка. Стандартний індійський керамограніт стартує від вісімсот шістдесяти п'яти до дев'ятисот гривень. Європейські бренди, звісно, будуть значно дорожчими. Ну і нарешті вартість самої металевої підсистеми. Вона завжди розраховується індивідуально для кожної будівлі, бо залежить від вітрових навантажень, висоти, товщини утеплювача, тобто від купи факторів. Отже, ми розібралися з технологіями, з виробниками, з монтажниками, навіть з цінами. А що ж далі? Куди рухається цей ринок? І як, зрештою, виглядатимуть фасади українських міст уже завтра? Можна виділити чотири основні тренди. Перший – це тотальна енергоефективність. Вен-фасади стануть абсолютним стандартом для модернізації нашого старого житлового фонду. Другий – індустріалізація монтажу. Через дефіцит кваліфікованих робітників ринок рухатиметься в бік готових модулів, які збирають на заводі, а на місці тільки кріплять. Третій – еволюція дизайну. Керамограніт буде все більш реалістично імітувати дорогі натуральні матеріали – камінь, дерево, метал. І четвертий, мабуть, найважливіший для нас тренд – це подальша локалізація. Українські виробники будуть і далі витісняти імпорт і тільки зміцнювати свої позиції на ринку. І от повертаючись до питання, з якого ми почали. Чи можуть ці технологічні фасади стати чимось більшим, ніж просто будівельний матеріал? Чи можуть вони стати символом стійкості, оновлення та енергетичної незалежності України? Знаєте, судячи з усього, вони ним не можуть стати. Вони ним уже стають. Прямо зараз, на наших очах, на стінах наших міст.